Якщо хтось зібрався їхати з Шегинь, то черга теж така собі нівроку. То, напевно, таксрічники всі їдуть. І от, щоб попасти нам в ту сторону, нам зараз треба буде почекати, напевно, годинки 2 або 3, бо дуже велика черга із людей. Не знаю, звідки вони їдуть. Моя коліжанка виглядає так, якби їхала з заробітків, а вона всього лиш хотіла в Бедронці закупитися.
Просто хотіла купити пиво, хотіла купити бренді, <laughs> хотіла купити червоної риби.
Правда? А там нема того пива, яке, типу таке, ні?
Та там ж є. Зараз туди піду.
Все-таки вертаємося, так?
В той магазин. Так.
Ой, наші подорожі не дуже успішні. А саме більше нам сподобається, як ми будемо стояти на кордоні.
Слухай, ну це ти розумієш, я ж знала, що буде фігня якась. Тому що я коли їхала, я думаю, ну як?
Відчувала?
Ну як от я? Туди все супер, а назад дорога випадає, як наче, ну, фігня.
Не знаю. Я вже розстроєна, тому що там черга дуже-дуже велика.